Дівчата, левиці, красиві, як Бриджит Бардо. Шановні левиці, шановні леви, вітаю вас на моєму каналі, бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що очікувати левам найближчі в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що очікувати левам в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, що буде в коханні у левів дві тисячі двадцять п'ятого року? Що буде на роботі та з грошима? Що буде в здоров'ї? Три основні сфери. І так, дивимося, що буде в коханні у левів. Так, три пентакля, шість пентаклів, паж мечів. Що можна сказати? Романи на роботі будете крутити. Будете крутити, будете фліртувати, будете багато спілкуватись, у вас буде багато кавалерів, які на вас клюнуть або вже клюнули. І ви будете обирати, плюс ще у вас дуже-дуже-дуже багато спілкування з протилежною статтю, та й не тільки з протилежною. Тут іде, знаєте, от реально, мені чомусь здається, що це роман на роботі. Як не крути, багато пентаклів. Який висновок? Ще одна пентаклєва карта, паж пентаклів. Це ще може бути не тільки роман на роботі, а роман на навчанні. І не обов'язково, що ви там можете бути студентами або студентками, наприклад, і е, крутити романи зі своїми однокурсниками або <laughs> хтось із дуже сміливих з своїми педагогами. Це також може бути якийсь курс. От, наприклад, ви будете ходити або онлайн, або офлайн на якісь курси, хіба там, можливо, там бісероплетіння, якісь макраме, катання свічок, курси по таро, курси по криптовалюті, курси по якимось там, я не знаю, математичним приколам або ще щось таке. Тут однозначно ви будете крутити роман або на роботі, або на навчанні. А для когось і навчання – це робота, тому дивіться, будьте дуже уважні, бо багато хто на вас заглядується. На вас реально заглядуються і солідні чоловіки, і на вас заглядуються також чоловіки, на яких ви самі глянути не хотіли би навіть і одного разу. Ви реально приваблюєте чоловіків всіх мастей.
Всіх чотирьох психотипів, всіх чотирьох мастей і так далі. Ви притягуєте чоловіків так само, як і солідних, і бізнесменів, і так далі. І так само ви притягуєте чоловіків, які молодше вас, які нижче вас за статусом, які, наприклад, чомусь до вас не дотягують, або інтелектуально, або фізично, або, наприклад, саме в плані того, як вони одягаються. Можливо, це виглядає не дуже стильно, наприклад, на них, тому що вони там носять не свій колір або ще щось таке. Немає чуйки в плані того, щоб одягатися красиво, а у вас вона є, бо ви як не крути левиці. Але ви, вони люблять увагу, я це добре знаю, у мене сам тато лев був. Так, що ще можна сказати? Ну, знаєте, нічого серйозного я тут не бачу на жовтень двадцять п'ятого року, але тим не менш будуть якісь певні пригоди, навіть приключення, можна так їх назвати. Тож, дівчата, приготуйте свої самі класні наряди осінні і е, ходіть на роботу як на свято, тому що у вас реально буде там багато чого цікавого. Це, знаєте, прийшли не замість, не, не заради самої роботи або винагороди за неї, а просто тому, що колектив класний, можна багато там шутити, жартувати е- і так далі. І так, тепер дивимось в плані фінансів з роботи та кар'єри. Угу. Ви підете вверх. Ви підете вверх по кар'єрній драбині. Однозначно ви будете як подаючий надії спеціаліст, який перед начальством на гарному рахунку. Якщо ви в пошуку роботі, ви її знайдете в жовтні, це однозначно. Якщо ви, наприклад, як би це сказати, на роботі вже давно працюєте, вам, можливо, дадуть якусь, ну, грамоту, не грамоту, можливо, якусь фінансову винагороду, як раніше було, знаєте, ветеран труда і так далі. От щось таке, вас, вам якесь поощрення фінансове іде в плані роботи, фінансів, грошей, кар'єри і так далі. Плюс ще у вас якийсь великий скачок в плані кар'єри буде.
Угу. Можливо, це дуже схоже на підвищення або щось на зразок цього. Можливо, вам дадуть нову посаду на вашій роботі, і це буде як і відповідальність додаткова, і фінансова оплата додаткова. Якщо ви фрілансер, то у вас можуть бути такі закази е, вашої, вашої праці, наприклад, там хтось е, перекладає якісь тексти, хтось, е, е, я не знаю, малює якісь ілюстрації або ще щось таке. У вас може бути такі якісь завдання на вашій роботі, що вони вам сослужать хорошу славу, і у вас стане більше клієнтів, ніж до цього. От якось так. Тепер здоров'я для ра... Ой, Боже, для лев... для левів. Ледь не сказала для раків, вибачте, для левів. Здоров'я для левів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, знаєте, ви будете багато нервувати, у вас можуть бути якісь певні, як в народі кажуть, психи. Чому? Тому що е, у вас дуже багато енергії уходить і на роботу, і, можливо, на кохану людину, якщо вона у вас є. І у вас багато енергії уходить просто на спілкування, ви любите побалакати, судячи з цих карт. І я так розумію, ви просто будете в якийсь момент просто дуже капризним або капризною. І це схоже на момент в фільмі, як «Оставь меня, старушка, я в печалі». Тому що вам реально буде потрібно якийсь час побути на самоті, хоча б декілька годин, хоча б годину на день, або на вихідні, щоб ваша, ваші домашні вас не чіпали, тому що вам потрібно буде відновити сили, хоча б в плані емоційному. Це якраз той варіант, коли на роботі, як я люблю казати, як кролика на енерджайзер, і те зробив, і те зробив, і те зробив. Приходиш додому, поїв, помився і просто ем, читаєш якусь книгу, відпочиваєш, або щось дивишся, або ще щось таке, або слухаєш щось. І ніякого спілкування з іншими людьми, зі, з домашніми немає, тому що хочеться якось побути на самоті, бо цілий день на роботі розмовляв і розмовляв і розмовляв. Оце так. Ну, леви, вони дуже активні, наскільки я можу судити, і особливо <laughs> моєму татові. Він був ще тим левом.
Ну, не знаю, дівчата, якийсь такий розклад вийшов, ну, достатньо оптимістичний, я б сказала так. І в плані кохання буде про що розказати друзям, і е, як провести час, і в плані роботи також ніштяків багато. Єдине, що от нервові якісь стани легкої форми тут можуть бути по здоров'ю, а так все у вас буде замечательно. Я вам дякую, шановні леви, левиці мої, мої шикарні левиці. До побачення, до нових зустрічей, бувайте. Мирного вам всім неба!